Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Франція дозволила удари по Р Ф своїми ракетами, незважаючи на пуски та погрози Росією ядерною зброєю. Глава М З С в інтерв'ю бі бі сі. Міністр закордонних справ Франції заявив, що Париж дозволив використовувати французькі ракети великої дальності для ударів по Росії. Він наголосив, що західні країни не повинні встановлювати червоні лінії і не виключив участі французьких військ в бойових діях. В той же час французькі ракети годину тому рознесли ще один із бункерів в Курську. Загинули десятки офіцерів Р Ф. Пишуть про ураження сховища ядерних відходів, які окупанти розмістили поблизу українського кордону і яке стало їм могильником. Пів Росії у вогні. У той же час останніми днями Росія посилила свій терор і залякування українців, як внаслідок не вщухали обговорення ядерного удару. Крім того, вранці двадцять першого листопада окупанти вперше використали по Україні експериментальну балістичну ракету. Політтехнолог Борис Тизенгаузен зауважив, що в частині суспільства справді паніка, деякі посольства припинили роботу на один день, але інші активно працювали. Були помітні дипломатичні авто, тому не варто говорити про надзвичайний переляк і паніку. Звичайно, коли йдеться про випробування нової зброї, це справді дуже страшно і може налякати. Попри це, ми знаємо, що Росія любить перебільшувати можливості своєї військової зброї. На його думку, як йдеться про ядерний удар, то Путін навряд чи на це піде. На жаль, Росія вміє дуже фахово залякувати. У них є ціла доктрина ядерного залякування і багато людей, які інтегровані в цей процес, сказав він. До слова, в Росії відмовився коментувати застосування міжконтинентальної зброї. Представниці російського М З С Захарові про це повідомили просто під час брифінгу. Рупор Дмитра Пєсков заявив, що також немає що сказати з цього приводу. Примітно, що головною темою, про яку написали чи не всі провідні західні медіа, була російська атака України новою експериментальною ракетою. Як писала Нью-Йорк Таймс, застосування нової ракети Росія посилає загрозливий меседж Заходу. Президент Путін загострив напружене протистояння із Заходом у четвер, заявивши, що Росія запустила нову балістичну ракету середньої дальності по Україні у відповідь на нещодавнє використання Україною американської і британської зброї для удару по цілях У Р Ф. Путін також заявив, що Росія має право завдавати ударів по військових об'єктах країн, які дозволяють використовувати свою зброю проти наших об'єктів. Зокрема, Фабіан Рене Хофман, експерт із зброї в університеті Осло, сказав, що з російського погляду те, що вони хотіли б сказати нам сьогодні, це «слухай, цей удар був не ядерним, але ви знаєте, якщо продовжуватимете, наступний удар може бути завдано ядерною боєголовкою». Своєю чергою майор запасу З С У, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян розповів, що Росія може завдати чергового ракетного удару по Україні, однак ядерний удар малоймовірний.
Стратегія масованих ударів по українських містах і селах триває не тисячу днів, а майже тисячу років. Протягом цього часу змінювались лише види зброї, яку використовують наші вороги. Росія точно не здалася, але як би нас не лякала, Кремль не ризикне застосовувати ядерну зброю, адже усвідомлює, що міжнародний порядок не змінився, і ніхто йому дозволу не дав на це. Навіть його вірний союзник Пекін буде категорично проти такого сценарію, зазначив він. Військовий експерт полковник запасу Олег Жданов припускає, що Путін може вдарити ядерною зброєю по Україні. Жданов підкреслив, що в Кремлі дуже розчаровані результатами останнього масованого ракетного удару по Україні, тому що блекаут не настав. Експерт говорить про те, що за даними деяких російських джерел, запаси ракет Росії дають їй змогу здійснити ще чотири масовані удари, не більше того. Примітно, що після перемоги Трампа західна преса знову занепокоїла, що думає Україна над створенням ядерної бімби. The Times припускає, що українська атомна бомба могла б бути зроблена з плутонію досить швидко і була б схожа на американську бомбу Товстун сорок п'ятого року. Скинули її на японське місто Нагасакі. Вже не вперше західні медіа переймаються можливістю створення ядерної зброї в Україні. І їм пас дав Зеленський, коли під час саміту лідерів Євросоюзу в Брюсселі сімнадцятого жовтня переповів свою розмову з Трампом, де йшлось про ядерку. Після цього німецьке видання «Більд» повідомило, що нібито влада України дійсно серйозно розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Видання посилається на заяву неназваного високопоставленого українського чиновника, за словами якого Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ, і в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал, від якого країна відмовилась добровільно у дев'яностих роках. Під час підписання Будапештського меморандуму генерал-майор запасу, колишній заступник очільника ес бе у Віктор Ягун повідомив, що створення ядерної зброї не ідеальний, але можливий варіант. Україна перебуває в ситуації, де іншого вибору немає. І якщо Захід не готовий адекватно допомагати, країна мусить покладатись лише на себе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.